Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! У сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, що спочатку Ісус Христос був на самоті, молився, говорив зі своїм Отцем Небесним. Пізніше Він підійшов до учнів і запитав, за кого мене мають люди і за кого, власне, і ви маєте мене. Два таких моменти, які ніби є різними, але насправді в нашому житті дуже часто залежать один від одного. Перший – це є молитва за прикладом Ісуса Христа, який, незважаючи на те, що цілий день міг служити людям, міг допомагати, міг робити різні чуда, в кінці дня він молився. І молився на самоті, і молився не одну хвилину чи дві. Це є прояв любові до свого Отця Небесного, відношення і залежність від того, що син, так як син залежить від батька. Другий момент – це є таке дуже важливе запитання, за кого ви мене маєте? І тут варто запитати себе, хто для мене є Богом? Ким Він є для мене? Як я до нього відношуся? І найперше, як ми можемо десь собі відповісти, хто для мене є Богом, це подивитись на свою молитву. Бо наскільки ми маємо час для молитви, а одночасно і для Бога, то десь, напевно, на такому рівні чи місці в нас є Бог у нашому житті. Бо дуже часто, та й в вчорашній притчі, щоденні клопоти накривають нас, і ми десь губимо то зерно віри. Ми десь у різних тривогах, переживаннях не знаходимо час для Бога, а навіть як і знаходимо, то тривоги не дають нам нормально помолитися спокійно, на самоті. І тому сьогоднішнє Євангеліє закликає нас задуматись про свої відносини з Богом. Ким Він є для мене? Чи Він є для мене такий страшний, такий диктатор, який дав закон і сказав, якщо не будеш його виконувати, потрапиш до пекла? Чи Він є той, хто виконує мої бажання, бо я його дуже прошу, а якщо не виконає, я зневірюся, буду ображатись на нього? Чи Він є той, кому я довіряю своє життя, а можливо навпаки, до кого я багато задаю запитань, чому не так, як я хочу? Чи Він є той, хто спас мене, який через любов подарував нам то спасіння через любов і через страждання, про які сьогодні говорить Ісус Христос на хресті. Чи Він є мій Спаситель? Чи часом я десь не покладаю занадто багато зусиль і надії на себе, а десь забуваю, що найперше, хто мене спас, це був Бог, а не я через свої вчинки. І найважливіше, на якому місці є Бог у моєму житті? Чи я маю час для Нього? Коли Бог буде дійсно для нас тим небесним батьком, каже Ісус Христос, хто слухає моє Слово і виконує, то є для мене і брат, і сестра, і матір. Чи я слухаю Слово Боже? Чи я є для Ісуса Христа братом чи сестрою? Коли ми запитаємо себе це питання, ми тоді зрозуміємо, над чим маємо працювати. Амінь. Слава Ісусу Христу!